двадцять дев'яте квітня, вівторок. Це день фрази «Все, вистачить, беру життя у свої руки». Колісниця, яка керує днем, дає швидкість, драйв і ривок. Але імператор, який керує колісницею, вже не просто хоче знати, куди очі дивляться, а ще й задається питанням, яким маршрутом і скільки для цього потрібно ресурсу. Сьогодні той день, коли буде бажання тиснути не лише на газ, а ще й на людей, щоб швидше все відбувалося. Це енергія аркану сила в мінусі. Але якщо використовувати мудрість імператора, тоді ця сила буде в плюсі і програється як можливість отримати захоплення від процесу або розкрити в собі новий потенціал, новий шлях у житті, нові можливості. Тому вся твоя перемога сьогодні у балансі між бажанням рвати і мудрістю вести. Для тих, хто в парі, один хоче бігти, другий стояти. Якщо з'являться амбіції довести свою правильність, стоп, пауза і ще раз дивись відео спочатку. Для тих, хто без пари, зустрічі можливі, але не для казки, а для навчання взаємодії. Знайомства в дорозі або на роботі. Твоя людина з'явиться тоді, коли ти будеш зайнята собою. На побутовому плані питання пов'язані з власним транспортом, купівля, продаж, Т О і тому подібне. Не женіть і будьте уважні на дорозі, бо можуть бути Д Т П. Поїздки, переїзд, ремонт, прибирання, поїздка в державні установи, подорож по території країни, в якій ви знаходитесь, важливі дзвінки. Добре наводити лад у документах, систематизувати витрати, складати графіки. Хороші новини, отримання важливої інформації, успіх, популярність, похід на спорт, старт бізнесу, старт перемовин. Негативи дня, прагнення все і зараз, надмірний контроль, перегорання. Тиск зі сторони чоловіка, начальника силових структур, погіршення здоров'я, відчуття слабкості, агресія та дратівливість. Сьогодні ваш стиль – це впевненість у русі, щось, у чому зручно керувати цим світом. Кольори червоний, білий, графітовий, синій та срібний. Колісниця, яка керує сьогоднішнім днем, це не про швидкість, а про контрольовану потужність. Сьогодні або ти керуєш своєю енергією, або вона розносить усе навколо. Збирай себе і вперед, але тільки з внутрішнім «я знаю навіщо і заради чого». Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, ну а я бажаю вам прекрасного вівторка та гарного дня.